Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде така стояночка з BMW. Тут небагато, ну є. Ну ось у нас саме нарядне BMW 520. Саме остання має такий синенький колір. Точ-точ, як у мене автомобіль. BMW LED фари стоять. У нас стоять отакі диски. Ну, не знаю, Bridgestone. Що вони у нас? 23-го року колеса. 225 55 R18. Це така бідненька. Бідненька. BMW, п'ятерочка. П'ятерочка, що тут ззаді у нас маємо? Сидіння. Щоб ніхто не забув, п'ятерочка, бачите? Стопи BMW LED. Вчора їхав під Мюнхеном, копи на таких бехах мотаються в універсалі. На новеньких. <laughs> Гарно виглядає. Так, диски у нас з перфорацією. Нічого собі. Ну, непогано, непогано. Подобаються вони мені. Диски. Так, що тут у нас в салончику маємо ми? Шкіряні сидіння з перфорацією. Ну, не знаю, наскільки вони шкіряні. Так, маємо екраніще на весь руль чи кермо таке інтересне. Давайте ми ще з цього боку зайдемо. Я щось думав, що це у нас електричка. Ось такі сидіння. Ну, сидіння непогані. Я не скажу, що вони такі якісь страшні. Непогано виглядають. Шкіряне кермо. Таке товстеньке. Кнопочки, LED. Ну, а так, в принципі, все. 308, 360 у нас камери стоять. Так, BMW 520 Sport. Так. 24-го року випуску автомобіль. Має 5723 пробігу, 197 кінських коней, дизель, 2 літри, 4 циліндра. Ну, все. І ціна його 48 790 євро. Непогано, так? Непогано виглядає автомобіль. Так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас X3 X20i.
Має літню гуму. О, літню гуму. Зимню гуму він має Hankook. Сидіння тут, звісно, бомбела. Ззаді теж. Дивіться, який нарядний. Оце я розумію автомобіль. Ну, сидіння майже не відрізняється від попереднього BMW. Не знаю, якась кермо теж у нас із шкіри. Ну, сидіння бомба. Я гадаю, що це новий автомобіль. Ну, так він виглядає. Ззаді у нас валяється літня гума, я так зрозумів. Так, теж вона на дисках. Ось так ось виглядає з цього боку. Ну, дуже нарядні сидіння. На панорамі воно. Дуже-дуже гарно виглядає автомобіль. Ну, чого тільки дають сидіння. От є сидіння такі нарядні, все. Все по-другому зовсім виглядає. Так, BMW X3 X20i. 24-го року випуску автомобіль. 11 797 км пробігу, 184 кінських коней. Має автомобіль бензин, 2 літри, 4 циліндра на автоматі за 46 900. Ні, я лучше б взяв би п'ятерочку цю. Так, йдемо далі. Це у нас трієчка. Так, напишіть. Трійка чи ні? 320 дизель, так. 320 дизель у нас. Такі зовсім сидіння. Ми так бистренько пробіжимось, щоб не затягувати ваш час, да? Не витрачати. Ну так от виглядає в салоні. Ну, сидіння зовсім, зовсім, зовсім. Шкіряне кермо. Кнопочки якісь має. Так, йдемо далі. Зараз має LED-оптику. Ну, непогано виглядає. Так, йдемо далі. 320 Турінг 22 року. 41 тисяча 42 кілометри пробігу має. 190 кінських коней. Дизель, 2 літри, 4 циліндри за 29 900. Непоганий варіантик. Так, йдемо далі. BMW LED у нас фари. Це що у нас таке? Інтересне. Це у нас 118. Теж простенька. Зовсім простенька.
З тканини сидіння 22 року випуску, 62 547 пробігу, 150 кінських коней, дизель 2 літри 4 циліндра за 25 900. 318 дизель, ось біленький. Поїхали. Подивимось, що у нас тут є. Що тут по сидінням? Шкіра, тканина. Непогано виглядає. Кермо теж шкіряне. Ну, біленький колір дуже виглядає гарнюля. Мені подобається білий колір. Так, 318 дизель. У нас 22 року, 93 пробігу, 150 кінських коней, дизель, 2 літри 4 циліндри на автоматі. 26 690 євро. Так, маємо у нас ще такий автомобіль. LED-оптика, літня гума 330 E. Це у нас що? Плагін гібрид. Шкіряне сидіння, алькантара. Так, 22 року випуску, 49 979 пробігу, 292 кінських коней, бензин, 2 літри, 4 циліндра. За 35 900. Непогано. Йдемо далі. Йдемо далі. Маємо таке ще трієчку. Не знаю, щось їх дуже багато трієчок. Страшне їх наштампували. 318 дизель. Теж має сидіння з тканини, зовсім самі-самі дешеві, я так зрозумів. 22 року випуску, 83 925 пробігу, 150 кінських коней, дизель, 2 літри, 4 циліндра за 25 900. Так, йдемо далі. У нас такий синенький колір, BMW LED фари. Теж має автомобіль непоганий. Непоганий варіантик. Ну, ми так бистренько. Що ми тут маємо? Сидіння теж у нас тканини дуже дешеві. Так, 320 дизель. 22 року випуску, 51 851 пробігу, 190 кінських коней, дизель, 2 літри, 4 циліндри за 30 900. Не знаю, чому така ціна, дуже дорого це. Так, і маємо ще таку троєчку. Непогано, непогано. Дивіться, які сидіння у нас.
Сидіння тканина, ой, тканина ж, алькантара, шкіра, шкіряне кермо, М-кермо у нас. Непогано виглядає. Диски такі здорові. Непогано. Так, йдемо. Йдемо, йдемо. Йдемо. 330 X-Drive. 20-го року, 23 тисячі пробігу, 258 кінських коней, бензин, 2 літри, 4 циліндри. За 38 900 євро. Будь ласочка. Так. Йдемо далі. Трієчка у нас. Чи це не трієчка? Вони всі такі одинакові. Хрен пойми, що п'ятірка, що трійка. Ні, це трієчка у нас на люк чи панорама. Міні-панорама. Це, напевно, маленький люк такий. Так, ну хто знає, той напише. Так, 320 дизель 22 року, 109 пробігу, 190 кінських коней, 2 літри дизель, 4 циліндри за 31 900. Ну, бачите, сидіння у нас шкіряні, з алькантарою, це вже таке подороже автомобіль. Так, маємо такий ще автомобіль. І ще у нас є п'ятерочка рядышком ось. Це трієчка. Трієчка, 330 бензин. У нас має шкіряне сидіння, шкіряне кермо, ну і тканина. 21-го року, 330. Так, 21. 51 тисячу 89 пробігу, 258 кінських коней, бензин 2 літри, 4 циліндра. За 38 900. Ого! Так, і отака ось, дивіться, яка інтересненька машинка. Дивіться, яке сидіння. Оце я розумію. Оце воно. Кермо шкіряне. Таке товстеньке М-кермо. Нормальні кнопки, не сенсорні. Універсальчик у нас М диски. X-Drive 530 електро. З фаркопом, з новим, зовсім його ні разу і не пробували. Непогано виглядає. А ну ззаді що у нас тут? Дивіться, яка. Ой-ой-ой, красота. Красота. BMW 530, 21 рік, 111 пробігу, 292 кінських коней, бензин, 2 літри, 4 циліндри за 33 900. Ого!
В М-пакеті. BMW LED фари у нас. Ну, непогано виглядає. Так, давайте ще подивимось оцей BMW-шечку. Бистренько її пройдемо. 530 X-Drive. Дивіться, які сидіння добре, дуже гарні. Угу. Таке темне, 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 то лі. Та ні, вони чорні. 22 року, 59 пробігу, 3 літра дизель, 286 кінських коней, 6 циліндрів за 47 900. Ну, дуже, дуже виглядає добренько на панорамі. А ось у нас самий інтересний автомобіль на сьогодні. З фаркопом. Що це таке? А ну пишіть. Знатоки. Колеса просто 235 на 60 на R20. Я не знаю, як на крузаку. Так. Дивіться, який салончик у нас. Ну, не знаю, не знаю. Таке як щось сидіння бокової підтримки зовсім немає автомобіль. Таке кермо інтересне. Не знаю, не знаю, не знаю. Біленький, світленький. Такий ось BMW лазер. Видно вам, не видно. Ну, фари. Фари добротні. Такий ось у нас автомобіль. А, BMW iX X50. 22 року. 53 637 пробігу, 523 кінських коней, електричка за 63 900 євро. Ну, прикольний автоматик. Ну, що тут у нас? Ой, тут теж непогано. Ось такі у нас сьогодні був автомобілі. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Всім гарного дня, ну і всім чао!